Ням! Я свою залишу на потім.
Коли захочу перекусити, то повернусь. О? Клас, пробилась водна гармата. Ой!
Маршале, що це ти розкопав?
Не знаю, але лоскітно. Гей!
А!
Дякую за м'яке приземлення, Кремез. <laughs>
Дякую за кістку.
А, фу, важкувато сьогодні. Але морква сама не збереться. А? О, а може, і збереться. А? А? О? Не знаю, звідки ти, водичко, та може й бур'янець повириваєш. <laughs>
А? О! Ой, матінко, ми опинилися на даху. О, а який неймовірний краєвид. О, а це вже неймовірна катастрофа. О, Райдер, рятуй.
Вітаю, пані мер. Що там?
Я тут зі своєю ціпалетою. Якісь таємничі струмені води пробиваються по всьому місту. Один виніс нас на дах будівлі. Ми впадемо.
Ми встигнемо вас урятувати. Дружна команда роботи не боїться.
О, ми з цим упораємось. Ми з цим упораємось.
Упорались! А тепер міцно тримайтеся. Рушаємо!
О!
Кремез, використай кран, щоб зняти лавку.
Виконую. Кран!
Райдер, о! Ми сиділи собі, аж раптом щось як... Ой, Ціпалето!
Ого, як ти вчасно, Еверест!
О, моя героїня, Ціпалето, ти теж героїня.
Рада помогти. Райдер, і мені треба допомога.
Залюбки? Що сталося?
Ми з Джейком проводили екскурсію, аж раптом стався каменепад, і ми опинилися у пастці.
Добре. Кремез, Скай, рушаймо! Пані мер, треба виручати Джейка. Ми з'ясуємо, звідки узялися ці струмені. Джейк, ми вже тут. Кремез, треба зрушити це каміння.
Час орудувати ковшем.
Ура! Ура!
Дякую. Там ставало затісно. Ой-ой.
Це, мабуть, старий Трасті.
Щось тут не так. Ходімо. От біда. Велетенський камінь упав і заблокував старий гейзер.
Он чого струмені води з'явилися скрізь. Гейзер заблоковано, тому вода знайшла інший вихід. Кремез і Еверест, посунете валун.
Ми зараз.
Ми зараз. Райдер, це неможливо.
Валун добряче засів. Придумав. Якщо зараз будемо штовхати його усі разом, струмінь нам допоможе.
Добре придумав, Райдер. О, до діла!
Усі разом, друзі. Ану!
Вдалося! Ура! Бачиш, Лулу, щенята звільнили старого Трасті. Дякую, патруль.
Нема за що. І запам'ятай, якщо потрібна допомога, тільки гукни.
Ага, чудове місце, щоб закопати кіс.
Ой.
Ой! Гейзер знову за своє.
Ні, думаю, маршал глибоко копнув і пошкодив трубопровід.
А я знову мокрий. Фе. Ой, вибач, Рокі.
<laughs> Нічого, маршале, ти хороший пес. Власне, ви всі хороші.
Так, і ще мокрі. Фе. <laughs>